Молдова обирає президента. У країні одночасно відбуваються і вибори, і референдум за закріплення євроінтеграції в Конституції. Обидві кампанії тривають за безпрецедентного російського втручання. Москва витратила мільйони доларів на пропаганду, на підкуп виборців, на тренування провокаторів. Молдовські спецслужби звітують про викриття цілих мереж, які готували агентів Кремля в республіці. Ольга Жидецька розкаже про технології більше.
Гібридна війна за Молдову. Так фахівці називають небувалу кампанію російського втручання у цьогорічні вибори в республіці. Грошей Кремль не шкодував. Звідси і засилля пропаганди та агітпродукту за участю російських зірок, які навіть заспівали румунською.
Marea când pe zorii, toamnă când pleacă cocorii.
Та ці танці ряджених – ніщо порівняно з мільйонами доларів, що пішли на кримінальні видатки. Молдовські правоохоронці викрили мережу професійної підготовки провокаторів, яких навчали у Росії та на Балканах.
În mod regulat, pe teritoriul Federației Ruse mergeau echipe restrânse câte 20 de persoane, în număr total documentate de organele de drept și de forță la ziua de astăzi, ajungând peste 300 de persoane care...
На регулярній основі невеликі групи по 20 людей виїжджали на територію Російської Федерації. Загалом молдовська влада та правоохоронні органи задокументували понад 300 осіб, які вирушили на навчання в Російську Федерацію.
Programul de antrenament includea, dar nu se limitează la asta, includea tactici de provocare a organelor de menținere a ordinii publice, utilizarea armelor și a unor obiecte pentru provocarea daunelor fizice non-letale, psihologia maselor, confruntarea fizică cu forțele de ordine în timpul protestelor, confecționarea și utilizarea articolelor de incendiere și a explozibилor artizanale.
Програма вишколу, зокрема, складалася з тактики провокування сил правопорядку, використання зброї та предметів для завдання несмертельних поранень, психології натовпу, фізичного зіткнення з силами правопорядку під час протестів, виготовлення запалювальних предметів та саморобної вибухівки.
Провокаторів та диверсантів готували для дестабілізації ситуації в Молдові на випадок перемоги проєвропейського президента та підтримки євроінтеграції на референдумі. А от забезпечити їхню поразку мала велетенська мережа підкупу виборців. Завдяки їй російські гроші мали вплив майже на чверть молдовських громадян.
Eu vă asigur că nici într-o țară nu a existat un mecanism ca tu să faci un transfer de 150.000 de transferuri bancare pentru o persoană prin care îi motivezi să-i corupi ca ei să aleagă un concurent electoral.
У жодній країні не було механізму, який би дозволяв зробити 150 тисяч банківських переказів людям, щоб мотивувати їх, корумпувати їх, щоб вони проголосували за певного кандидата на виборах.
Dar noi să înțelegem 150.000, dacă vorbim că aceste persoane au un membru al familiei, asta sunt 300.000, noi vorbim de o platformă de peste 25% din numărul alegătorilor din Republica Moldova.
Але будемо відвертими – 150 тисяч. Якщо ми уявимо, що ці люди мають членів родини, це 300 тисяч виборців у Республіці Молдова, і це значний показник у виборчому процесі.
Як працювала ця схема, викрили молдовські журналісти. Вони проникли до так званої мережі Шора, засудженого за шахрайство банкіра, який втік до Росії. Куратори мережі фактично платили зарплатню так званим активістам, аби ті в необхідний момент проголосували за потрібного кандидата.
Для того, щоб ти отримала фізичну картку, щоб могла зняти. У тебе вона електронна, бо в електронному вигляді я також бачу. Для того, щоб її одержати, ти мусиш закрити питання щодо активістів.
Но если у вас нету карточки банка, для того, чтобы ее получить, ты должна закрыть по активистам.
Я не збираюся літати до Москви по 20 разів через тебе.
Я не собираюсь лететь в Москву по 20 раз из-за тебя.
Щоб за мене платили по 1000 євро.
Чем это отличается от обычного подкупа?
Чим це відрізняється від звичайного підкупу?
Потому что обычный подкуп: перед выборами человеку дают какие-то деньги, он идет голосовать не так, как хотели люди, которые его купили.
За звичайного підкупу перед виборами людині дають якісь гроші, і вона йде голосувати, можливо, не так, як хотіли ті, хто її купив.
Потому что у нас запрещено фотографировать бюллетени, и он сделать свой выбор. А когда на протяжении долгих месяцев человек получает эту зарплату, он к ней привыкает, что если на выборах мы наберем столько, сколько нам надо, то это прекратится.
Адже у нас заборонено фотографувати бюлетені, і людина може зробити свій вибір. А коли вона одержує цю зарплату протягом довгих місяців, то звикає до неї.
И, соответственно, вот по данным полиции, за сентябрь выявлено 130 тысяч таких человек.
І тоді їй кажуть, якщо на виборах ми не наберемо стільки, скільки нам потрібно, то це припиниться.
Цю справу нині розслідують правоохоронці. Вони заарештували понад 300 осіб, причетних до підкупу виборців. Однак з'ясувати, якої шкоди російська корупційна отрута наробила в 2,5 мільйонній країні, неможливо. Усі противники євроінтеграції запевняють, виходять на мітинги суто зі щирих переконань.
Я не знаю, чи хтось із хлопців отримував кошти. Моїм друзям не платили. І я не отримую грошей за це. Я прийшов сюди з власної ініціативи. Мене ніхто нічого не просив, ніхто мені не вказував. Я просто приїхав сюди заради своєї країни разом зі своїми друзями.
Цікаво, що ідея зближення з Росією в чистому вигляді в Молдові абсолютно не популярна. Тому проросійські сили пропагують нейтралітет і такий собі власний шлях Молдови.
А мы маленькая страна, а зачем нам кого-то выделять и дружить только с Европой?
А ми маленька країна, навіщо нам когось виділяти і дружити тільки з Європою?
Давайте будем и с Россией налаживать отношения, зачем нам усилять свою армию, не нужна нам никакая армия.
Будемо і з Росією налагоджувати відносини. Навіщо нам посилювати свою армію? Нам узагалі не потрібна армія.
И вот, многие-многие другие нарративы.
І ось багато інших наративів.
Если Санду станет президентом, то нас втянут в войну.
Якщо Санду стане президентом, то нас втягнуть у війну, що по суті є прихованим варіантом проросійської риторики.
По сути, вот это является скрытым вариантом пророссийской риторики, потому что когда человек говорит, что нам не нужен никто, но среди них и Европа, то непонятно, кто тут будет влиять.
Бо коли людина каже, що нам ніхто не потрібен, але серед них і Європа, то зрозуміло, хто буде впливати.
Тим часом Росія будь-яке втручання у вибори в Молдові заперечує. Натомість США та ЄС надіслали до країни радників і поділилися інформацією про загрози та порадами про те, як протистояти спробам Кремля досягти сприятливого для себе результату. Чи допомогло це, дізнаємося вже сьогодні ввечері. Виборчі дільниці в Молдові закриються о 9-й. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.